Вінницький регіон готується до цифрової трансформації. Пришвидшити зміни в області та побудувати сталу комунікацію між громадами, лідерами та тими, хто прагне вдосконалення, допомагає швейцарсько-українська програма «EGAP» спільно з Міністерством цифрової трансформації. Аби поділитись успішними практиками, у Вінниці зібрали представників всіх громад регіону на спільний форум.
Через реформу децентралізації громади отримали нові повноваження, вони мають можливості, ресурси, і цифровізація, вона є одним із стимулів, каталізаторів, власне, прогресу. Саме тому ми працюємо над тим, щоб громади отримали цю можливість, використовували її і робили життя своїх мешканців кращим, якіснішим, а діяльність влади прозорою і успішною.
І цифровізація – один з каталізаторів прогресу. Можливість, яку надає проект, а це впровадження сервісів від А до Я, варто використовувати, каже директор департаменту інформтехнологій Вінницької міської ради Володимир Романенко. Для громад це економія коштів і великий асортимент сучасних послуг. Електронні щоденники і журнали, конструктори веб-сайтів, сервіси електронної черги, а ще платформа «Є-демократії» із можливостями подачі петицій та інформацією про бюджет.
Ці проекти, які зараз реалізовуються, і заходи, які такі проводяться, вони в першу чергу направлені на те, щоб такі спеціалісти виростали в невеликих громадах, для того, щоб обмінювалися досвідом, кооперувалися і працювали спільно над проектами і використовували якісь спільні ресурси, залучали такі проекти, як ЄГАП для реалізації своїх проєктів, що дають можливість значно скоротити термін впровадження та вартість впровадження цих проєктів.
Вінниця ділилась своїм досвідом впровадження бюджету участі. Мова про конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Його мета – втілити в життя креативні ідеї жителів. Це згуртувало сотні тисяч вінничан, а головне – підсилило комунікацію із владою. Та реалізовувати такий проект – то титанічна праця і постійне вдосконалення у абсолютно всіх аспектах – від експертної оцінки, відбору до самого процесу голосування. Як результат, Вінниця успішно, а головне – прозоро втілила вже сімдесят вісім ідей містян.
Ми ще були такими першопрохідцями, одні з перших в Україні, які впровадили цей процес. І, звісно, було багато викликів. І хто зараз намагається працювати саме з бюджетом участі, він розуміє, що з людьми потрібно дуже детально, дуже плідно працювати для того, щоб досягти певних вершин.
Успішна громада – це та, в якій люди довіряють діям влади, констатує координатор програми ЄГАП Сергій Карелін. Нині маємо складні виклики, пов'язані з війною і напливом переселенців. Та навіть в цьому кожній громаді потрібно шукати сильні сторони.
У всіх громадах, впевнений, кількість переселенців абсолютно зросла.
Тобто за останні там багато років вже, да, там вже років за п'ять точно, такої кількості міграції не було. Використовуйте цей потенціал, бо він сто відсотків вас підсилить. Більшість цих людей, вони працювали на крутих підприємствах, вони знаються на адміністративці. Шукайте ці родзинки і притягуйте їх до вашої діяльності.
Серед шести десятків громад-учасниць форуму впродовж тижня визначать десятку щасливчиків, яким допоможуть у масштабній розробці програм цифровізації.
Заявки будуть оформитися онлайн. Ми, звичайно, надішлемо громадам всім для того, щоб вони оформили анкетки. В анкетних формах буде загальна інформація, тобто які є яка є спроможність зараз громади реалізувати цю, цей конкурс, і, звісно, яка мотивація. І от ті громади, які по цим трьом критеріям будуть визначені нашою конкурсною комісією, ми поїдемо до них успішно реалізовувати, підтримувати їх саме написанні цієї програми. Тобто, ну, можна сказати, під ключ.
Необхідність цифровізації Україна відчула в час ковіду, а нині то можливість безперебійного доступу до освіти, надання медичних послуг, покращення кібербезпеки та підтримки економічного фронту.